Карачун, как он просто боролся за свой взвод, за своих людей и не отдал ни одного человека просто так. За это ему большое человеческое спасибо.
Я перепрошую, ще одну секундочку, я там також в запису про вічі чув, що він вже не наш командир. Так, дійсно, він вже не ваш командир Уманського взводу. Він вже приписаний зовсім до іншої частини, до частини Омега, офіцером, добровольцем-резервістом. А командиром призначив командування батальйону.
До речі, ті цигарки, що на п'ятий блокпост зайшли, це також Умань передавала, і вода також уманська. Так що людина дякувала, знала за що. От. Ми не вийшли тут гімном плюватися, як минулого разу так негарно вийшло. Всі дивляться на нас, ми є Національна гвардія, ми повинні бути найкращі. Я завжди казав, Уманський взвод найкращий. От. Так воно і повинно бути. Так що, будь ласка, якщо там десь колись у когось щось там таке траплялося, виникало, забудьте за це. Ми йдемо знову воювати, і якщо ми не полишимо ці настрої, добра не буде, ми не переможемо, бо ми будемо тільки витрачати час на те, щоб цим гімном плюватись. Извините за выражение, за мой французький.
І знати, що в Україні війна, а не сварка.
Ну, ти добре мене знаєш. Я не один раз на Майдані був і тому подобне, ти добре знаєш. Я їздив з сином дев'ять разів. Це то. І на Майдан, що там казати, Стас сказав, що він там раз був, чи тиждень. Ми старалися підвозити все, що могли. Люди знають мене уманські і тому подобне. А тепер я, Стас, подожди, я тобі дав висловити, я тобі... А, Володя, я все не знаю. Е, я все время дав, давав слово сказати, дай мені тепер сказати. Ось вийдуть зараз хлопці, Уманський взвод. Нехай хоч один скаже, згоден він з вами чи ні. Тепер розкажу тобі, да, були на Майдані, там життя заставило, схватились, тому подобне. Ну якщо людина... Подожди, Володя, не перебивай. Я скажу, ти скажеш тоді. В чому я був прав, в чому не прав. Якщо получили з, з усієї машини два ящика ковбаси і ховати його в склад, а і коли сказали, що ні, дай хлопцям зараз їсти, бо вона пропаде, він витягнув пістолет і стріляв в воздух. Хорошо, що воно пролетіло мимо, а не попало в людину. Як на це ти дивишся? Як мужчина. То скажеш, я тобі даю це слово, да. А тепер ось стоять дивіться всі хлопці. Подожди, стоп, тебе ніхто не трогає. Я дали тобі слово сказати. Ми хотіли чуть пізніше дати слово тут громаді поговорити. Ти зачепив, я як батько, мене це заїдає. Я теж був так само в боях. І тому подобне. І я не хотів би, щоб останню забрали те, що призначалось це, і віддали. Таке слово. Знаєш, я як батько, між нами говоря, ти должен мене зрозуміти. В тебе теж є жінка, знаєш, що таке це. Не дуже гарно, троє дітей, в мене теж, не дуже гарно, коли твою, твою дитину підставляють.
Я, як батько, я йому той раз сказав, кажу, я за таке можу, як батько відповісти. І таки довольно ти знаєш по Майдану, що можу відповісти. О. І тому говорю я ще раз, це просто розговори. Розказати далі ми не хочемо виносити, як ти сказав, гівно з цього, все. Ми просто сказали, що з цією людиною ми не хочемо і не хочемо її бачити. Він привіз вас як защиту. І ми це зрозуміємо, хлопці. Стоп, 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 стоп. Я дам слово вам сказати за... І дуже гарно. Дуже гарно вийшло, розумієш?
Шановна громада, минулого тижня висунули звинувачення Геннадію. Приходить тиждень, привозить взагалі незрозуміло кого. Получається, наші хлопці всі гівно, привіз незрозуміло кого, люди з якогось п'ятого взвода, незрозуміло, продукту він возив на п'ятий взвод, на третій взвод, тільки не уманський взвод ту продукту получав. Незрозуміло. І получається, тут приїхав, незрозуміло хто. Ага, вони всі хороші, а тут хлопці уманські, вони всі погані.
Шановні уманчани, вибачте, що приходиться е, стояти перед вами, вислуховувати, щоб ви це слухали все. Е, я вам зачитаю лист, який ми написали міністру внутрішніх справ Авакову, командиру Національної гвардії України Півтораку і командуючому АТО, ще будучи на горі Карачун. Не тут ми ці підписи зібрали, а на горі Карачун. Цей лист підписали дев'ятнадцять чоловік із Уманського взводу, який налічував двадцять чотири чоловіки. Я його зараз вам зачитаю. Із цих двадцяти чотирьох чоловік отут стоять всього-навсього три, які з Геною разом горілку розпивали і проти нас боролися, проти нас уманчан. Вони не уманчани. Єдиний не уманчанин серед них – це Гена, наш бувший командир. Я зачитаю вам лист. Значить, доводимо до вашого відома, що під час знаходження сьомого червня, з сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року на блокпосту шість командир нашого підрозділу, молодший лейтенант міліції Малишев Геннадій Вікторович, постійно перебував в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до сварок з особовим складом, стрільба та погрози особовому складу в замкнутому приміщенні. Неадекватна його поведінка неодноразово обговорювалась на зборах взводу в його присутності. Гена, було таке? Гена, ми просили тебе не пити. Було таке? Не спіши, ти, ти, ти виступиш.
При обстрілі наших позицій сепаратистами проявив себе як негідний честі офіцера Національної гвардії. Повна відсутність керування при нападах противника, неволодіння ситуацією та відсутність прийняття адекватних рішень, незадовільний рівень піклування про особовий склад, використання грошей, спонсорська допомога, кошти підрозділу в особистих цілях. Був помічений в передачі боєкомплекту гранати ер пе ге вісімнадцять, ер пе ге двадцять два, ВОГ двадцять п'ять, патрони п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два невідомим особам. Ми вважаємо, що Малишев Геннадій Вікторович негідний носити звання офіцера та командувати під нашим підрозділом Національної гвардії. шостого липня блокпост пост номер шість, місто Славянськ, гора Карачун. Це будучи там на горі, там, де ми воювали. Під, підписали, значить, гвардійці Нікітін, Білан, Семенюк, Юрченко, Дубровський, К... сержант Козоріз, Тімановський, рядова, рядова Корш, не, не, Фролова, вибачаюсь, Семенчук, Петришин, Ткачук, Кузь, Махревич, вибачте, Прокоф'єва, Курмашев, Бузиновський, Бойчук і Семененко, Семченко. І не підписався лише один чоловік, який підвернув ногу і уїхав, іменно уманчанин, уїхав додому, який зараз знаходиться на лікуванні. Тобто двадцять чоловік є підписи, двадцятого ще ми можемо притягнути сюди, щоб підписався. Гена не може согласитися з тим, що це все відбувалося. Він притягнув цих людей. Серед цих людей, які тут сидять, лише тільки три чоловіка з нашого взводу, всі не з нашого. Це ті люди, які постійно з ним пили і з якими ми всі боролися. Не спіши, ти слово скажеш, не спіши. Хочу сказати, ти, ти не уманчанин, не, не спіши. Це чоловік з Харкова, дозвольте. Я хочу е, деяку історію розказати, як ми боролися за Гену всі в Петрівцях. Тут е, пролунало це. Для того, щоб ми йшли в бій із своїм командиром Геною, нам прийшлося дійсно поборотися. Ми зустрілися з міністром внутрішніх справ Аваковим, особисто переконали його, що іменно Гена повинен бути нашим командиром, тому що тільки він дуже достойна людина, Мала право е, бути нашим командиром. Аваков підписав наказ, присвоїв звання. Після цього відбулися події, які Гена просто нас, уманчан, відкинув, зв'язався, е, до речі, з Майданом, він опозорив честь Майдану, тому що це люди з Майдану. Він разом з ними пив, бухав, і ми з ним боролися. Так було, хлопці, чи не так?
Хлопці, хто з вас пив горілку на Карачуні? Влад! З вас конкретно, хто пив? Підніміть руку. Що, більш ніхто не пив? Француз, ти не пив? Ну, так скажи людям.
Ти, ти хочеш сказати, що я пив?
Юра, ти не пив. Подожди.
Я боровся з вами, як і всі, боролися.
З нами.
Ти мені водку приносив, здавав. Було таке?
Значить, я хочу сказати так, як старшина цього взводу, ми написали відповідну бумагу, і там повинна розбиратися прокуратура. Всі ці розборки на людях, хто там що, пив, не пив, то що три рази чи чотири Гена об'являв сухий закон і там нарушав його сам, то це хай йому буде своє. Да. Но ми не хотіли це виносити, понімаєте? Даже зараз приходите і що перед началом, він каже, чуєш, ми не будемо тут виносити, да. І самі починають цей вопрос. Ребята, ми не хотіли цього, цього позора і цього біля. Ну так як ви приймали присягу Національної гвардії України, і я вам завіряю, що весь взвод, він прийшов чистий і не заплямований всією цією. І ми не хочемо цього командира, ми так стали вам при вселюдно.
Товариство, я хочу припинити в даному часі цей конфлікт, оскільки, якщо є правопорушення, на то є прокуратура, мінімум військова. Те, що зараз хлопці між собою з'ясовують стосунки, я поважаю і одних, і других, тому що я не був там, і мені важко особисто судити, хто з них правий. Але якщо вони хочуть з'ясувати, хай вони це з'ясовують не тут і не зараз. Я просто прошу всіх вас, хлопці, поважаю всіх. Хочете, зараз організуємо приміщення, зайдете і це всі питання з'ясуєте. Но тут це робити не потрібно просто. Я, я, я вас поважаю, повірте, і вас, і вас, всіх поважаю, але давайте ми це будемо з'ясовувати в приміщенні. Потрібно, ми зараз організуємо зал і там все обсудимо. Є конфлікт, є претензії, є одна сторона, друга, зрозуміло, але зараз ми це не маємо продовжувати, просто-напросто.
Слава Україні! Шановні уманчани, шановні українці, мені дуже соромно, і від вашого імені, по-моєму, теж соромно. Я займаюся справою боротьби з цією заразою вже двадцять п'ять років. І я не знаю, як реагувати на це. Це така... Нам повинно бути, у уманчан, нам повинно бути соромно за це. Три майдани, три майдани намагаються розколоти цей бідний майданчик, який тут є. Ось стоять іноземці, одесити, організували жидівський батальйон і відсилають його на фронт. А ми, уманчани, один одному глотки рвемо. Ганьба нам! І слава одеситам жидам!
Слава Україні! Шановні уманчани, ми тільки що стали з вами свідками подій, які відбуваються не в глибокому тилу, а відбувалися і відбуваються і на фронті, і сьогодні ось тут на площаді. І що я вам хочу сказати? Та будьмо ми, українці, благорозумними. Ви повинні розуміти, що п'ята колона, яка діє в Україні, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а п'яту колону в Україні очолювали завжди комуністи і сьогоднішні перевертні або партія регіонів, які являються політичними мутантами. І якщо ми будемо з вами нереально дивитися на ті події, які відбуваються сьогодні і на фронті, і в нас в тилу, то ми будемо завжди з вами розбиратися, хто із нас прав, а хто винуват. Тому не піддавайтесь на провокації. Знайте, що серед нас, серед навіть тих, які ось тут стоять, є ті, які отримують гроші за те, що вони вносять в нашу, наш колектив, наш, на, нашим уманчанам розброд. І якщо я закликаю вас, якщо до вас підходить, або ви вважаєте і бачите по діях тієї чи іншої людини, що це провокатор, плюньте йому в обличчя і скажіть: марш з української території, геть фашизм із нашої території.
Шановні уманчани, закликаю ще раз, будемо розумні і об'єктивно зважимо на ту обстановку, яка сьогодні склалася в державі. Тому що ми, тому що ми бачимо не тільки серед нас отут разом. Я вчора був, я вчора був на Майдані, я до цього раз сім раз був і вчора був на Майдані. І якщо перший раз, коли я був на Майдані, то я бачив, побачив там людей, молодь, які були однодушні у всіх, у вирішенні всіх тих питаннях, які на той час стояли перед державою. А учора стоїть палатка, один приклад для того, щоб ви розуміли. Стоїть зелена палатка, на палатці написано «Інформаційний центр Майдану». Заходжу в палатку, далеко в вуглі столик, там сидить людина, яка щось пише, а з правої сторони стоїть столик, на ньому бутилка, дві бутилки пива, і вони сьогодні називають себе майдановцями. Так от, шановні друзі, до тих пір, доки ми серед нас не будемо пізнавати, хто є білий, а хто є чорний, хто є дійсно українець, а хто є ворог України, до тих пір вони будуть жити серед нас, до тих пір вони будуть вносити в ряди українців, в ряди української нації розбрід, і тому всі сили ми, ті, хто вже не може бути на фронті, жінки, батьки, старі, ми повинні з вами боротися тут з такими людьми, а наші хлопці, які сьогодні на сході і на півдні, вони знають, що робити. І вони прийдуть сьогодні із тими, хто нам заважає жити по-українськи, вони з ними розправляться. Отут будуть стояти вісельниці, і ви побачите, хто правий, а хто винуватий. Дякую за увагу. Слава Україні!
Товариство, слово має Парфенова Руслана. Руслан.
Слава Україні! В п'ятницю ми збиралися і так постановили, постановили, що має бути сьогодні на Майдані у нас представники внутрішніх справ міста і району. Сьогодні ми бачимо, що їх немає. Тобто ще раз підтвердження, як вони нас поважають і як вони виконують свої функціональні обов'язки. Підтвердженням тому є те, що... Де є? А, то це вони охороняють, а ми запрошували керівників. Е, виникло питання за в чому? Тільки що звернулися до нас люди, да, які проїжджали е, по трасі і зупинилися на базарчику біля Клеверного моста з виїзду міста Умань. І сьогодні це питання вже неодноразово піднімалося, що там працюють е, кошельочники. Про це всі знають, про це знає міліція. Людина із Львова проїжджала по трасі, стала зупинитися, перекусити, і в неї в цей момент, е, будемо казати, спрацювали махінатори і забрали п'ять сімсот. Я сьогодні звертаюсь до самооборони. Будь ласка, прокон... людина ця зараз пише заяву в районному відділку міліції. Будь ласка, будь ласка, проконтролюйте, допоможіть цим людям, тому що вони проїздом і вони залишилися без коштів.
І ще раз оце підтверджує, як працює наша міліція. Піднімалось питання про створення муніципальної міліції міста Умань. Тобто, що була муніципальна міліція, вона м, м, отримувала кошти із місцевого бюджету. Так давайте будемо не створювати ще муніципальну міліцію, яка буде отримувати кошти з місцевого бюджету. Давайте заставимо ту міліцію, яка сьогодні отримує кошти з державного бюджету і з ваших податків, вже працювати в кінці кінців. А? Нема кого заставити, треба заставити. Значить, грош нам ціна, грош нам ціна. Система, треба ламати систему. Тому що ми всі можемо оказатися в іншому місці, в такій ситуації, як, як зараз сталося з цією людиною, яка втратила п'ять сімсот. Все, дякую за увагу.
Та я понял, давайте. Квіточка розказує.
Дорогі уманчани, мене тут уповноважили мешканці мікрорайонів там, це наша Лиса Гора і поблизу них. Всі там мешканці страждають від тої мусорки, як вітер з тої сторони, вони буквально задихаються. Справа в тому, що це дуже шкідливі викиди, дуже шкідливі, і захворювання можуть бути, тим більше, що в кого є маленькі діти. Зараз вони не уповноважили, щоб я це виніс, щоб ви все почули, а я скажу більше, що вже я говорив з виконуючим обов'язки міського голови. Зараз вони там якусь цистерну затягнули, будуть робити шурфи, ну, хоч це і невірно, але мають закачувати туди воду, щоб воно хоч не горіло. Але з іншого боку, ніби як горить, то краще, чим димить. Оце там така ситуація. Але насам, насправді це дуже складна ситуація. І робилася вона, напевно, не півроку і не рік. Знову можна подякувати в кавичках це Бодрову. Да? Як мінімум, за моїми підрахунками, могло бути п'ять заводів за його час. Пропозицій було п'ять разів там мов бути завод. Зараз зрозумійте, у нас війна, і я думаю, напевно, не буде дуже легко знайти інвестора для побудови переробного якогось заводу по цим відходам. Дякую. Ну, будемо робити все, що потрібно, будемо тиснути. Це наша